Вже другий рік поспіль, 14 липня, родичі загиблих в результаті російського обстрілу Вінниці приходять до стели пам'яті. Алла Черняхівська – одна з них. Російська ракета забрала життя її 18-літньої доньки Олександри. Покарання вбивць тепер для Алли – справа життя.
Ми не можемо більше нічого зробити для своїх близьких, лише те, щоб настала якась дійсно вже справедливість. Справедливість, яка буде визнана усім світом.
Наразі родичі мають рішення українського суду про те, що рідні загинули в результаті російської агресії. Але цього замало. Тому Алла та інші родичі підтримали ініціативу надіслати скаргу до Комітету ООН з прав людини. Зера Казлиєва – старша юридична радниця організації Трусхаунс, яка працювала над справою. Каже, скаргу до Комітету ООН з прав людини юристи подали від родичів 18 загиблих.
Комітет ООН з прав людини – це той орган, який слідкує за тим, як країни, які підписали і ратифікували відповідно Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, дотримуються реалізації цього пакту і слідкують за захистом таких прав. Це скарга від імені постраждалих. І це є дуже важливо, тому що рішення комітету, на яке ми очікуємо, якщо воно буде позитивним, воно підтвердить, що дії Російської Федерації, да, сама атака, напад, що воно порушує право на життя громадян України.
Юристка пояснює, скарга, над якою працювали майже 2 роки, не має перспектив для кримінального провадження, але це альтернативний та більш швидкий спосіб притягнути Росію до відповідальності.
Це вперше взагалі комітет буде розглядати такого роду скаргу. От ми розраховуємо на позитивне рішення. І плюс таке рішення може дати можливість на компенсації для родичів потерпілих, що теж є дуже важливим на сьогодні, тому що, знову ж таки, інші альтернативні процеси, вони можуть дуже довго тривати.
Козлиєва каже, провадження письмове. Комітет надсилає скаргу до Росії як до відповідача, щоб отримати її пояснення. У підсумку комітет має встановити, що Міжнародний пакт про громадянські та політичні права був порушений і зобов'язати відповідальну державу забезпечити захист прав людини.
Комітет виносить рішення у вигляді рекомендацій країні, але які ця країна має виконати. В цьому рішенні вона може констатувати, що право на життя було порушено, що дуже могло би бути важливим, що таке право порушення в результаті акту агресії, і прописати рекомендації виплатити компенсації і репарації потерпілим, і направити відповідне рішення для виконання до Російської Федерації.
Черняхівська додає, українська прокуратура досі проводить розслідування та встановлює особи злочинців. Як довго це триватиме, невідомо.
Поки йдуть ще військові дії, тобто остаточну крапку поставити неможливо, тому що там знаходиться об'єкт, будинок офіцерів, який офіційно відноситься до До військових. Тобто, а розкривати, ну, таємниці, так скажімо, військові, поки триває війна, це заборонено.
Правозахисники пояснюють, українська правоохоронна система перевантажена кількістю справ, порушених через російську агресію. Саме тому експерти шукають альтернативні шляхи притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності, наприклад, застосовуючи принцип універсальної юрисдикції.
Універсальна юрисдикція – це коли інша країна може розслідувати такі справи без прив'язки до будь-якої причини. Тобто просто, що це воєнний злочин, будь-де вчинений, вони в законодавстві мають норму, що ми можемо його розслідувати. Деякі країни мають екстериторіальну юрисдикцію, що означає, що да, вони можуть, але має бути якась прив'язка, або потерпілий має бути їхній громадянин, або там майно обвинуваченого може бути, або є вірогідність, або підстава вважати, що підозрюваний обвинувачений перетне кордон, або він перебуває на території їхньої країни.
Gang rape, some incidents taking place in public and some involving.
Фонд Клуні за справедливість та Трус Гаундс вже підготували кілька скарг та подали їх в правоохоронні органи Німеччини та Австрії.
And the idea is we'll hear from the speaker first and then we'll open it.
Три справи, які були подані в жовтні місяці 23-го року в німецьку юрисдикцію, до німецької прокуратури. Справа по Харківській області, по Капітолівці безпосередньо, вона була приєднана до структурного розслідування, яке є в Німеччині, яке стосується взагалі розслідування воєнних злочинів, інших міжнародних злочинів в Україні. Як би багато я не можу говорити, тому що там проводяться активні процесуальні слідчі дії, і вони стосуються в тому числі роботи там із свідками, з потерпілими.
Скаргу до федерального прокурора Австрії фонд Клуні подав ще на початку липня. Вона стосується сексуального насильства у Київській області. Астрід Рейдзінгер-Корасіні представляє Міжнародний центр захисту прав людини, який знаходиться у Відні та веде цю справу.
We are representing two women.
Ми представляємо двох жінок.
One of them resides in Austria.
Одна з них проживає в Австрії. Вона залишила Україну практично одразу після тих подій.
She fled Ukraine very soon after the events, and the other woman that is concerned is still living in Ukraine.
Інша жінка, про яку йдеться, досі живе в Україні.
So they were taken from their homes by Russian soldiers, taken to another house and were raped there, submitted a complaint together with evidence.
Їх забрали з дому російські солдати, відвезли в інший будинок і там зґвалтували. А через те, що чоловік однієї з жінок хотів її захистити, його застрелили солдати. Отже, у нас комбінована справа, яка включає зґвалтування та одне вбивство. Ми подали скаргу разом із доказами, і прокуратура вже почала розслідування.
And the public prosecutor in Austria has already opened an investigation.
Зараз вони перевіряють докази, щоб їх оцінити.
So they are now going through the evidence.
Експертка сподівається, що саме розслідування триватиме не більше року. Слідчим важливо встановити особи злочинців та їхнє командування. Після цього справа має бути передана до суду. Проте тут можуть виникнути складнощі, адже на відміну від України, де можливий заочний судовий розгляд, в Австрії обвинувачені мають особисто бути присутні у суді.
За підсумками слідства мають бути видані ордери на арешт.
Investigation proceeds and there will be an arrest warrant.
Наразі цей арешт не може бути здійснений.
But at the time, this arrest warrant cannot be executed.
Проте в певний час у майбутньому, коли обвинувачена особа в'їде до Австрії або іншої країни, з якою ми маємо тісну співпрацю, тоді арешт може відбутися.
But at some point of time in the future, the accused person enters Austria, then the arrest warrant can be Executed.
Алла Черняхівська каже, саме віра у те, що злочинці, чиї накази та дії вбили її доньку, будуть покарані, і дає їй сили жити далі.
Я просто звикла жити з цим болем, він в мене нікуди не зникає. Я з ним живу, я з ним засинаю, просинаюся, я з ним, він в мене всередині, тому коли справа дійде до свого завершення, тобто сьогодні, завтра там, чи через рік, це вже значення не має. Головне, щоб була поставлена крапка у цій справі.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.